5 життєвих фактів про hoi4. Любий Санта, зроби так, щоб Італія не вступила в мій альянс. Я хочу виграти цю війну, а не захищати Муссоліні від чергової висадки в Сицилії.
Поняли, шо вони попали в якусь хуйню. І как бы, ну.
Мій план на новий рік — мир і спокій. Але Гітлер кинув мені ультиматум за Данциг, і тепер замість мандаринів я будую укріплення, бо свято святом, а Польща на ветерані сама себе не врятує. Дідусю Морозе, я не прошу багато. Мені не потрібні нові наушники чи дівчина. Просто зроби так, щоб у 44-му один ігровий місяць тривав менше, ніж перегляд усієї трилогії Володаря Перснів у режисерській версії. Найкращий подарунок від парадоксів під ялинку — це нове дерево фокусів на Бразилію. За ціною 3 кілограмів ікри. Дякую, наївся. Тепер буду воювати за джунглі в 5 FPS. Дивився на мапу після війни і серце стало. Та не кордони, це як після новорічної вечірки. Хтось десь спить, щось десь розлито, і Італія чомусь володіє Техасом. Вітаю вас з Новим роком. Дякую, дякую, що ви тут знаходитесь. Дякую за вподобайку. І також не забувайте, що проходять стріми. Перейдіть на канал, закайфуйтесь. Став лайк.